Пішла жінка на город картоплю полоти. Телефон привикла з собою носити. Пройшла два рядочки, у тіньочку сіла і у телефоні Тік-Ток уключила. Хто придумав той Тік-Ток? З ним така морока, не йде жінки в голову ніяка робота. То в Ютубі, то в Фейсбуці годину сиділа. Відірватись від Тік-Тока ну прямо не сила. А тут по вайберу кума подзвонила. Привіт, кума. Ну що, все переполола? Помідори на томат вже перемолола? Та де там? Через цей тік-ток нічого не встигаю. А ти ж знаєш, що помочі ніякої не маю. Так зайди на сайт знайомств, знайди собі діда. Тільки бери молодого, бо щас така мода. Виставила жінка чуже гарне фото, написала: «Дуже заміж хочу. Щоб був молодий, гарний мужчина, була хата в нього і крута машина, щоб робити все умів, любив мене до віку, а я буду вірна такому чоловіку». Довго не чекала, один обізвався. Я у вас, красуне, одразу закохався. Фото висилаю, зустрітись бажаю. На фото мужчина, біля нього машина, а ззаду будинок, а може то віла. А красень який, жінка ледве не впала. То, може, мені повезло, буде завидувати все наше село. Бігом відписалась, зустрітись бажаю, їдьте швиденько, на вас я чекаю. Стіл швидко накрила і стала чекати. А ось і машина вже їде до хати. З машини мужчина вилазить. Сивий, з ціпком і з вусами. Скажіть, мила жінка, це на мене ви чекали? Глянула жінка і ледве не впала. Та я ж молодого мужчину чекала. Навіщо мені старий хромий здався? Де той молодий, що на фото зостався? Я теж хотів тую красуню побачить, яку ще учора на фото я бачив. Та бачу, що це не вона. Пробачте, та хитра ви не одна. Дід вуса відклеяв, парик себе зняв і знову тим красеним став. Сів у машину, рукою помахав, я ту, що на фото шукав. Зосталась одна біля хати стояти. Не треба було чуже фото їм слати. Якби своє фото взяла, показала, то, може, сама зараз тут не стояла.